17 грудня відзначає свій 70-річний ювілей Володимир Трохимович Поліщук. Літературознавець, критик, голова обласної організації Національної спілки письменників України, професор, завідувач кафедри української літератури і компаративістики Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, автор понад 600 публікацій у різних періодичних виданнях України і зарубіжжя. Народився Володимир Трохимович 1953 року в селі Сердюківка Смілянського району, нині Тернівська сільська громада Черкаського району Черкаської області. Дитинство і юнацькі літа не були безхмарними. Змалку притягувала конюшня, де доглядав за кіньми дідусь. Тому майбутній професор мріяв стати їздовим. На той час то була престижна посада в місцевому колгоспі. Коли ж підріс, змінив свій вибір. Володимир багато читав у школі, окрім інших наук, дуже любив історію. Тому ще змалку мріяв навчатися на історичному факультеті одного з київських вишів. Після школи закінчив МПТУ у місті Сміла. Випускні іспити довелося складати дочасно, бо прийшла повістка в армію. Після служби уже в 1979 році Володимир Поліщук закінчив філологічний факультет Черкаського педінституту.
На Звенигородщині, куди отримав направлення на роботу, молодого педагога призначили заступником директора школи села Рижанівка, а через рік директором. Обдарований фахівець встигав не тільки на освітянській ниві. Володимир Трохимович організував футбольну команду, був її капітаном. Улюблена гра додавала настрою керівнику школи, який вечорами писав замітки до газет. Писав переважно про життя навчального закладу та спорт. І з тих пір співпрацює з пресою. Улюбленими темами є історичне краєзнавство, відновлення призабутих імен діячів літератури та проблеми мовної політики. Визнання прийшло, коли Володимиру Трохимовичу запропонували посаду асистента кафедри української мови тодішнього Черкаського педагогічного інституту. У 1984 році залишив директорську посаду у школі і переїхав до обласного центру. Захистив докторську дисертацію, видав низку підручників, зокрема й для дітей. Видрукував 5 монографій, присвячених творчістю Михайла Старицького. На Черкащині саме Володимир Поліщук повернув із забуття близько 30 імен літераторів-земляків. Серед них Тодось Осьмачка, Олена Журлива, Степан Бен, Олекса Влизько. Написав і видав 2 томи літературної енциклопедії Черкащини. Це справжній літописець літературної слави нашого краю.
Володимир Поліщук також бере участь у громадсько-культурному житті університету, міста, області. Він – голова обласної письменницької організації, голова конкурсної комісії з присудження всеукраїнських літературних премій імені Тодося Осьмачки й Василя Симоненка, голова університетського осередку товариства «Просвіта». Творчі здобутки Володимира Поліщука високо поціновані. Він відзначений обласною літературно-краєзнавчою премією імені Михайла Максимовича, Міжнародною українською премією імені Олекси Гірника, Всеукраїнською літературно-мистецькою премією імені Івана Нечуя-Левицького, літературно-мистецькою премією імені Михайла Старицького, літературною премією «Благовіст». Він лауреат премії імені Івана Огієнка. Крім того, Володимир Трохимович – авторитетний професор, удостоєний звання «Відмінник освіти України». Талановитий, енергійний, щедро обдарований від природи, зокрема наділений чудовими людськими якостями, щирістю, добротою, сердечністю, гумором. Володимир Поліщук завжди справляє найяскравіші й найтепліші враження. Ювіляру притаманні вагомість, ґрунтовний підхід і мудрість. Хай успіх завжди буде на вашому боці, а будь-яка справа отримує позитивний результат.